Тестуємо їжу Ужгорода. Сьогодні в нас Макдональдс, тому їмо. Коротше, розклали. Я вже їсти хочу. Але спершу треба, як знаєте, гамбургер протестити. Він самий дешевий. Наступним йде McCrispy, сто тридцять вісім гривень. Як за бургер недорого, але як по начинці, якась, якийсь соус і просто капуста. І одна відбивна. Більше нічого. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити лайк. Я для вас стараюся зняти якісь новиночки. Завтра буде ще то щось цікаве, тому підпишіться, щоб не пропустити. І післязавтра ви будете в Filet-O-Fish. Коротше, сто п'ять гривень коштує з рибкою. Булочка м'ягенька, стандартна. Але я на стіл ще не все виклав, ще є Big Mac, Big, Big Tasty, ось такий здоровий. Ось такі ще маленьких є багато, там ще соусів є багато. Я просто не знаю, як це все в мене влізе, тому що я маю це з'їсти. McChicken сто сім гривень. Я думаю, що за сто сім гривень ми багато від нього просити не будемо, але тут всередині просто дві булочки, отбивна і соус, і, і все, і салат. І більше ні. Double Royal Cheeseburger двісті чотирнадцять гривень. Ну це здорова махіна. Я вже їм, я наїдаюся, я просто не можу терпіти. Дивіться, дві, дві котлети, дві булочки, ну, дві тіла. Ось це вкусно пахне. Чізбургер з беконом. вісімдесят гривень. Ну він такий невеличкий, невеличкий, дивіться. Булочка, нічим знизу не промазана, бекончик, там відбивна, один огурчик. Double чізбургер сто п'ять гривень. сто п'ять гривень double чізбургер. Дві відбивні, да, невеличкі, але він важкий, я в руки беру важкий. Навіть огурчиків три, а не два. Сир. Коротше. Big Mac сто двадцять п'ять гривень, і це в мене таке відчуття, що вони просто зробили бургер, щоб просто наїстися. Бо він здоровий, але тут три строє, слої булочки йдуть, дві відбивні. Big Tasty двісті п'ятнадцять гривень. В руки беру, він дуже важкий. Це самий великий серед всіх. Е, що тут є? Багато соуса, салат, помідорчики і дуже. Стріпси і нагетси. Останнє, що залишилося. Ну, нагетси смачні. Я люблю нагетси в K F C. Тут теж смачні. Тут я теж буду їсти. А стріпси. Стріпси я не люблю, але я спробую. М'ясо є м'ясо. Смачно, дітям сподобається, можливо, і дорослим сподобається. Взяв всі їхні соуси, але щоб відео не розтягувати, це я зараз зніму ще одне відео, виставлю, тому ви не пропустіть. А висновки такі. Ех, якщо брати по цінах, це дешево і смачно, і можна дуже добре наїсти.